11-річний Колін Робсон прибирав бур'яни з-під живоплоту у північно-східному містечку Гексхем, Англія, коли натрапив на щось незвичайне – круглий камінь, який при ближчому огляді виявився вирізаним у формі голови. Його молодший брат, восьмирічний Леслі, спостерігав за цим з вікна. Зацікавившись знахідкою, він вибіг на вулицю приєднатися до Коліна. Разом хлопці продовжили розгрібати бур'яни під живоплотом і незабаром виявили другу кам'яну голову. Вони були важкими, з грубою поверхнею, трохи меншими за тенісний м'яч. Першу голову пізніше назвали хлопчиком. Вона мала округле обличчя і виразну щелепу. По верхівці та потилиці йшли паралельні лінії, які ймовірно зображували волосся. Вираз обличчя зі злегка піднятим кутиком рота надавав їй вигляду спокійної або задумливої статуетки. Другу голову згодом назвали дівчинкою або відьмою. Вона мала більш гримасне обличчя із гачкуватим носом і виступаючою щелепою. Її форма натякала або на волосся, або на головний убір. Захоплені хлопці побігли до будинку, щоб показати знахідки матері. Проте мама не була вражена. Голови здавалися їй потворними, а ще від них йшло якесь дивне відчуття. Після того, як вона сполоснула їх під краном, щоб змити залишки бруду, голови поставили на полицю, і тоді почали відбуватися дивні речі. А перед тим, як почути їх загадкову історію, поставте лайк під цим відео, бо ви круті! Першими, що вони помітили, було те, що щоранку голови поверталися обличчям в бік саду, де їх було знайдено. Щодня їх повертали обличчям до кімнати, але щоночі вони якимось чином знову поверталися назад. Я припускаю, що це можна би було пояснити вібраціями. Пам'ятаю, кілька років тому в Манчестерському музеї була статуя з Єгипту, якій є близько 4000 років. Камери спостереження зафіксували, як вона оберталася, хоча ніхто не торкався до неї. Зрештою, дійшли до висновку, що причиною були вібрації від руху транспорту та кроків відвідувачів, які змушували статую рухатися. Але відбувалося це настільки повільно, що ніхто не помічав, поки не переглянули відео у пришвидшеному режимі. Зверніть увагу, що єгипетська статуя рухалася лише вдень, коли більше руху, а от голови, навпаки, повертались лише вночі, саме тоді, коли вібрацій мало бути би менше. Хоча, ймовірно, це все могло бути поясненням цього феномену. Та наступний випадок пояснити вже набагато важче. У Коліна та Леслі була старша сестра Венді. Вона вирішила покласти голови в коробку під своє ліжко, аби ніхто не міг їх чіпати. Але за ніч голови перемістилися з одного кута під ліжком в інший, той, що був ближчим до саду. Вона згадує ці події у старому дописі на форумі, каже, що на той момент була у весільній подорожі, коли голова вперше знайшли. Тобто це не була дитяча витівка чи якийсь жарт, на той момент вона вже була дорослою. Події в будинку швидко набули обертів, почалася активність, схожа на полтергейста. Вона зазвичай траплялася в один і той самий час, вночі, між 2:30 і 3 годиною. Родина прокидалася від гучного гуркоту, після чого виявляли, що щось було розбите або кинуте по дому. Одного разу рамку від дзеркала знайшли розбитою, вона лежала у сковорідці. Іноді в повітрі раптово з'являлися пляшки, які ніби кидало щось невидиме, а ще були чути дивний звук, схожий на Ляскання бича. Але незрозуміла активність відбувається не лише в домі Робсонів. Будинок був суміжним з оселею Нелі До та її родини. Незабаром після того, як з-під живоплоту дістали голови, Нелі почала помічати дивний запах, що пронизував дім. Він нагадував мокрого пса. Потім на тілі її сина з'явилися дивні сліди, схожі на собачі укуси. Однієї вітряної ночі через кілька днів після виявлення голів родина Неллі вже спала. Вона сама лежала в дитячій кімнаті, бо її донька захворіла. Десь у перші ранкові години її син Брайан прокинувся від виття собаки. Він встав з ліжка та пішов на перший поверх, щоб перевірити, що сталося, і саме тоді помітив, що вхідні двері були навстіж відкриті. Ця ситуація викликала у Брайана сильне відчуття тривоги. Він миттєво побіг нагору і стрибнув назад у ліжко. Але щойно його голова торкнулася подушки, невидима сила смикнула його за волосся з такою силою, що аж підняла її догори. У ту ж саму мить прокинулася Нелі і закричала. У дверях спальні стояло щось, що вона згодом описала як істоту, наполовину людину, наполовину вівцю. Як тільки вона закричала, істота похитнулася і подалася вперед. Вона протягнула руки, аби втримати рівновагу, і вхопилася за Неліну ногу. Жінка сказала, що її рука відчувалася, ніби вона була з кігтями. Після цього створіння на своїх чотирьох вибігло з кімнати та помчало вниз по сходах. Чоловік Неллі, Айзек, спав у сусідній кімнаті. Почувши крик дружини, він одразу вибіг, але на шляху до кімнати істоти вже не побачив. Опис цієї істоти – напівлюдина, напіввівця. Дуже незвичний, але водночас цікавий з огляду на місцевість. У той час просто навпроти їхнього будинку розташовувалась велика бійня. Щодня туди приводили тисячі овець на забій. Існує чутка, що тієї ночі, коли Неллі побачила ту істоту, місцевий чоловік у стані алкогольного сп'яніння пробрався до бійні та вкрав тушу вівці. Дехто вважає, що саме він і був тією істотою, яку побачила Неллі, проте ця версія звучить досить неправдоподібно. Уявіть, що чоловік притягнув за собою мертву тушу вівці, якимсь чином випадково зайшов не той будинок, піднявся з тушею нагору, потім знову спустився вниз, і все це без того, щоб його побачив хтось інший, окрім Неллі. Це звучить майже так само неправдоподібно, як і припущення, що психічна енергія тисячі забитих овець злилась в одну гуманоїдну істоту, людину-вівцю, яка появилася в дитячій спальні посеред ночі. Але Неллі Дод була впевнена в тому, що вона бачила. Це її налякало до глибини душі, і невдовзі після цього її родина переїхала з того дому. Особисто я думаю, що їй могло приснитися щось, і враховуючи, що там була бійня недалеко, її мозок міг спроектувати все сам, бо їй напевне було шкода тих овечок. А тим часом у будинку номер 3 родина Робсонів усе ще страждала від дивної активності, схожої на полтергейст. Їхній папужка несподівано помер, і вони поховали його в саду. Пізніше на тому місці виросла рослина, і, за їхніми словами, вночі з цієї ділянки нібито виходило якесь моторошне світіння.
Після декількох тижнів дивних подій родина Робсонів запросила священика, щоб він провів обряд вигнання зла у домі. Після цього голови було передано до Гексхемського аббатства для дослідження, і феномени, пов'язані з полтергейстом, припинилися. До речі, у того самого аббатства є свій власний моторошний камінь. Ця кам'яна плита розташована з боку від будівлі. Кажуть, що вона має інше забарвлення, ніж решта каміння, бо місцеві мешканці плюють на неї, проходячи повз, і відмовляються на неї ступати. Цю кам'яну плиту називають камінь диявола. Існує теорія, що колись це був так званий чума камінь. Мовляв, під час великої чуми у Британії існувала практика залишати гроші на певному камені під час торгових операцій. Людина підходила, клала гроші і відходила. Потім підходив продавець, забирав гроші та залишав товар на тому ж місці. Цілком можливо, саме цієї традиції походить вірування, ніби цей камінь проклятий. Хоча достеменно ми цього не знаємо. Я просто вирішив його показати, бо він розташований неподалік від місця, де знайшли голови, і має зв'язок з цією історією. Саме сюди, до Гексхемського аббатства, і були доставлені ті зловісні голови. Місцева преса швидко підхопила історію, і незабаром про гексхемські голови вже писали у заголовках. Згідно зі свідченнями, кожен, хто мав із ними контакт, відчував потойбічну тривожну ауру, що нібито випромінювалася від них. Для дослідження голів було залучено також експертів. Їх перевезли на інший кінець країни, в Саутгемптон, до археолога та знавця кельтської культури, доктора Енна Росса. Вона висловила припущення, що голови є давніми, можливо, дохристиянськими артефактами, які мають зв'язок із кельтським культом голови. Голови також досліджував геолог, професор Френк Годсон. Під мікроскопом він визначив, що голови зроблені з місцевого пісковику і, ймовірно, колись були пофарбовані пігментом. У своїй книзі «Язичницька кельтська Британія» Енн Росс присвятила цілий розділ культу голови. Вона дійшла до висновку, що стародавні кельти поклонялися людській голові, відсікали і зберігали голови своїх ворогів. Голова, на їх думку, була найсильнішим і найстійкішим елементом у кельтській релігійній практиці. Вона символізувала душу, божественну силу та захист. Вона стверджує, що голови шанували не лише як трофей війни, але й як священний об'єкт, наділений магічними властивостями. Отже, гексхемським головам може бути понад 1800 років. Їх могли закопати в землю як магічний оберіг, захист від зла. Якщо це справді так, то викопування голів могло звільнити щось надзвичайно зловісне. Ще один доказ на користь теорії про проклятий предмет – це особистий досвід самої Енни Росс. Вона привезла голови до свого будинку в Саутгемптоні, щоб дослідити їх ближче. Але незабаром після цього з нею почалися відбуватись надзвичайно дивні речі. Через кілька днів після того, як голови з'явилися в її домі, Енн прокинулася посеред ночі і відчула нестерпний страх. Я прокинулась і відчула надзвичайно сильний жах. Я була охоплена панікою і страшенно, просто нестерпно замерзла. Навколо панувала якась жахлива крижана атмосфера. Щось змусило мене подивитися в бік дверей, і коли я глянула, побачила, як крізь них виходить щось. Воно було приблизно 6 футів заввишки, трохи згорблене. На тлі білих дверей воно виглядало абсолютно чорним. Це було щось напівтваринне, напівлюдське. Верхня частина як у вовка, а нижня людська. Все тіло знову ж таки було вкрите чорною або дуже темною шерстю. Коли істота вийшла з кімнати, Енн відчула потребу йти за нею. Вона чула, як воно спускається сходами, але коли вийшла в коридор, істота вже зникла. І саме цю мить страх повернувся з новою силою. Кілька днів по тому Енн поїхала до Лондона у справах. Коли вона повернулася додому, її зустріла донька підліток, бліда і налякана. Дівчинка закінчила школу у 16-й годині і щойно зайшла до будинку, побачила темну фігуру, яка стрімко спускалася по сходах. Істота перескочила через перила і помчала в задню кімнату. Під час бігу її лапи видавали такий тихий звук, м'яке шурхотіння, як у тварини. Донька Енни Рос відчула непереборне бажання піти слідом за істотою. Вона зайшла до кімнати, куди та пішла, але нікого там вже не було. І саме в цей момент її охопив жах, такий самий, як кількома раніше ночами, відчула сама Енн. На той час Енн Рос нічого не знала про моторошну зустріч Нелі Дот із істотою, схожою на людину вівцю. Лише згодом, почувши про це, вона змогла пов'язати події і зрозуміла, що причиною її власної жахливої зустрічі могло бути саме перебування гексхемських голів у її будинку. Вона негайно повернула голови до Саутгемптонського університету, але, схоже, те, що з'явилося у її домі, не зникло повністю. У своїй книзі «Фольклор, міфи та легенди Британії» Енн пише: «Відтоді я часто відчувала холодну присутність у домі. Не раз чула м'який стукіт лап біля сходів. Кілька разів двері мого кабінету різко зачинялись, хоча нікого не було поруч, і вітру теж не було. І ще одного разу, коли ми з донькою спускались разом по сходах, ми обидві бачили темну постать попереду і почули, як вона приземлилася у коридорі після того, як перестрибнула перила». У домі Енн була велика колекція кам'яних голів, які також вважалися стародавніми. Вона підозрювала, що енергія гексхемських голів переплелася із ними, і саме через це дивна активність тривала. Лише коли вона винесла з дому всі голови, неприродні явища припинилися. Історія Енн Рос ще більше підігріла медіа інтерес до гексхемських голів. Газети заполонили статті про ці стародавні прокляті артефакти. Але тут на сцені з'явився новий персонаж, який раптово змінив хід подій. Водій вантажівки на ім'я Десмонд Крейгі зв'язався з журналістами і повідомив, що сміється до сліз, читаючи всі ці розповіді про гексхемські голови. Виявилося, що він колись мешкав у тому самому будинку на Рід Авеню 3, саме там, де були знайдені голови. За словами Десмонда, це сталося приблизно за 16 років до їхнього виявлення. У той час він працював на підприємстві, де виготовляли штучні кам'яні блоки. Донька Десмонда була ще досить маленькою і не зовсім розуміла, чим займається її батько. Тож, аби якось пояснити їй свою роботу, він вирішив зробити ці голови. Одного разу під час обідньої перерви він швидко зліпив їх, Набрав жменю цементної суміші, сформував кульки, а тоді вирізав риси обличчя ножем. За його словами, він зробив три голови, але одна з них зламалась і була викинута. Решта дві спочатку стояли вдома на полиці, а згодом були перенесені до саду. Там вони і пролежали під живоплотом, поступово ховаючись у бур'янах, аж поки понад 10 років по тому їх не знайшли Колін і Леслі Робсони. Принаймні, саме так стверджував сам Крейгі, але чимало людей сумнівались у справедливості його слів. Родина Робсонів дивувалась, навіщо Десмондові було створювати щось таке моторошне на вигляд і для власної маленької доньки. А Енн Росс зауважила, що якщо слова Крейгі правда, то дуже дивно, що він, нічого не знаючи про археологію, випадково створив предмети, які так точно нагадують стародавні кельтські голови, знайдені під час розкопок. Після заяв Крейгі гексхемські голови повторно відправили на експертизу. Цього разу з них взяли невеликі зразки матеріалу та передали доктору Робсону до Ньюкаслського університету. Він дослідив фрагменти і дійшов висновку. Голови були виготовлені з цементної суміші, подібної до тієї, що використовують будівельники для створення штучного каменю. Отже, справа ніби закрита. Голови не були язичницькими ідолами. Історія Крейгі, схоже, підтвердилася. Але це все одно не пояснює, чому після викопування голів у людей почала появлятися неприродна активність і чому ці феномени переслідували голови, коли їх перевозили в інші місця. Можливо, це був психологічний ефект. Ти знаходиш моторошні кам'яні голови і раптом стаєш більш чутливих до дивних звуків і явищ у власному домі. І ти починаєш приписувати все це якимсь надприродним силам, але подібність між пережитими подіями справді вражає. Тож факт, що Енн Росс бачила істоту, схожу на напівлюдину, напівтварину у власному будинку і при цьому нічого не знала про майже ідентичний досвід Нелі Дот, не може бути простим збігом. Коли з'ясувалося, що голови були створені в 20 столітті, більшість науковців втратили до них інтерес, але саме це й відкрило двері до нетрадиційних підходів до їх вивчення. Однією з таких теорій стала так звана теорія кам'яного запису. Її суть у тому, що камінь може діяти як психічний магнітофон, здатний вбирати емоційну або травматичну енергію і відтворювати її згодом. Парапсихологи використовували цю ідею для пояснення привидів, стверджуючи, що самі стіни будівлі можуть зберігати відбитки подій минулого і відтворювати їх у вигляді паранормальних явищ для наступних мешканців. Прихильники цієї теорії вважали, що кварц – один із найкращих матеріалів для збереження таких психічних енергій, а під час геологічного аналізу гексхемських голів справді було виявлено велику кількість кварцу. Тож, чи могли голови, пролежавши 16 років у землі, увібрати в себе якусь травматичну енергію, скажімо, від скотобійні, що розташовувалась прямо навпроти? Це лише одна з версій, але вона існує. Постає інше питання: навіщо взагалі Десмонд Крейгі створив ці голови? Очевидно, що його основною метою було показати доньці, чим він займається на роботі, але чому він зробив такі моторошні, навіть зловісні голови і до того ж настільки схожі та стародавні кельтські артефакти, що вони змогли обдурити досвідчених алкогол?
Алкоголіків. Досвідчених археологів. Одна з найбільших диких, але цікавих теорій припускає, що цій місцевості також або в самому будинку є щось таке, що змушує людей створювати подібні голови. І що дивно, Колін Робсон, один із хлопців, які знайшли ті голови, зробив свою власну дивну фігурку приблизно за 2 місяці до того, як натрапив на гексхемські голови у своєму саду. Це сталося під час шкільного конкурсу з мистецтва. Йому раптом спала на думку ідея зліпити голову. Він зліпив її з глини, і вона за формою та розміром дуже нагадувала ті самі голови, що згодом викликали стільки суперечок. Насправді вона разюче схожа на ту, яку згодом назвуть хлопчик. Тож виникає ще одне дивне питання: чи могла якась невидима сила підсвідомо навіювати людям ідеї створювати такі скульптури? Теорії навколо гексхемських голів з кожним кроком стають все дикішими. Але де ж зараз ці голови? Насправді ніхто достеменно не знає, а якщо і знає, то мовчить. Одна газетна стаття 1975 року стверджує, що голови були повернуті назад у родині Робсонів у Гексем. Дженні Робсон, мати сімейства, передала голови двоюрідному брату, але його дружина невдовзі поскаржилась на дивний запах у домі, щось схоже на спалене ладаном. Вона була переконана, що в цьому винні голови, тож повернула їх назад Дженні. Дженні повідомила журналістам, що збирається знову закопати голови у власному саду, аби припинити це дивне, що коїлося з її родиною. Однак через 2 роки голови якимось чином опинилися у володінні Дона Робінса, дослідника теорії кам'яного запису та автора книги «Таємна мова каменю». Він стверджував, що отримав їх із Саутгемптонського університету і що вони роками просто лежали у шухляді. І ця хронологія виглядає дещо заплутаною. Можливо, десь у цьому ланцюгу подій справжні голови переплутались з копіями. Адже коли Десмонд Крейгі вперше зв'язався з пресою, щоб довести, що саме він створив ці голови, він виготовив нові копії у власній раковині на кухні з того ж матеріалу. Ці копії дуже нагадували оригінальні голови, хоча й були дещо грубіші у виконанні. З того часу ці копії передавались від одної людини до іншої, тож цілком можливо, що десь по дорозі все перепуталось. Хтось мав копію, а хтось мав справжній артефакт. І тепер виникає цілком логічне запитання. Яку саме голову досліджували фахівці, коли визначали, що вона зроблена з будівельного цементу? Вони були зроблені з цементу, але, можливо, справжні були з каменю. У будь-якому разі, Дон Робінс після того, як отримав гексхемські голови, розповідав, що щойно поклав їх до свого автомобіля, електрика повністю вийшла з ладу. Машина просто не заводилась. Коли йому нарешті вдалося привезти голови додому, він настільки відчув їх тривожну ауру, що сховав їх у коробці просто в саду. Особливо його занепокоїла одна з голів, так звана відьма, дівчинка. Її погляд, здавалося, постійно стежив за ним.
Він відправив голови до професійного фотографа, щоб зробити світлини для своєї книги, але коли плівку проявили, кожен кадр виявився змазаним і засвіченим, жодної чіткої фотографії. Також Робін стверджував, що його собака поводилась дивно поблизу голів, гарчала і навіть намагалася вкусити одну із них. Врешті, не витримавши, Робінс передав голови чоловікові на ім'я Френк Гайд, астрологу і оператору лозоходства. Той провів на головах якісь дивні досліди з маятником та рамками для біолокації. За однією з версій, після того, як Гайд отримав голови, він потрапив у страшну автокатастрофу. Після цього він зник, і голови разом з ним. Ніхто так і не міг його розшукати. Якщо припустити, що він був останній, хто мав справу з гексенськими головами, можливо, він передав їх якомусь колекціонерові. Або ж просто загубив, або ж вони досі припадають пилом на горищі десь у глухому будинку. Тож голови Гексема зникли. Але є ще одне місце, яке варто перевірити. Ймовірність знайти їх там майже нульова, але я натрапив на статтю у журналі Fortean Times, присвячену гексемським головам. Його автор згадує, що з ним зв'язався медіум. Цей екстрасенс стверджував, що бачив у видінні, як голови або походили з печери поблизу Гексема, або опинилися там пізніше. Автор тієї статті врешті-решт зміг з'ясувати, що ймовірно йдеться про печеру під назвою Королівська печера. Так от, згідно з твердженнями екстрасенса, голови або походять із цієї печери, або ж опинилися там згодом. Єдина проблема в тому, що за інформацією з інтернету ця печера майже ніде не позначена на картах. Багато хто намагався її знайти і зазнавав невдачі. Та печера насправді має власну, хоч і трохи сумнівну легенду. Я зачитаю уривок із журналу Foreign Times, бо там гарно викладено суть. Згідно з легендою, у 1464 році королева Маргарита Анжуйська, тікаючи з вирішальної битви при Гексемі під час війни Троянд, вирушила разом із сином у ліс, що на південь від Гексема. Там вона натрапила на банду розбійників, але замість того, щоб загрожувати молодій королеві, вантажок розбійників упав перед нею на коліна і пообіцяв захистити. Він привів її із сином у добре приховану, але затишну печеру в лісі біля берега струмка. Одна проблема з цією історією полягає в тому, що Маргарити Анжуйської навіть не було в країні на момент битви при Гексемі. Це романтична казка, яку скоріше за все придумали пізніше, щоб надати їй цій печері барвистого родоводу. Або ж, можливо, ця історія відсилає до чогось реального, але давно забутого, до чогось, що з часом було перебільшене, прикрашене і перетворене на оповідь про королеву. Походження і призначення цієї печері досі невідомі, але вона безперечно дуже давня. Ще одна річ, яку я хотів згадати, пам'ятаєте, я казав, що у будинку поруч, де з'являлася та дивна овочоподібна істота, вхідні двері були не замкнені. Так ось, виявляється, в будинку Робсонів номер 3 теж відбувалося щось подібне. Двері, які замикали на ніч, вранці знаходили відкритими. І не тільки у них. У домі Нелі Дот, тій самій, де бачили створіння, діти до цього чули дивні кроки, схожі на те, як ходить кіт чи собака по ламінатній підлозі. Спочатку вони списували це на сажу, яка могла падати в камін з комина, або на птахів, які вили гніздо на димоході. Але після тієї моторошної зустрічі вони почали думати, що це могло бути щось інше. І ще один важливий момент, який слід згадати. Місцевого священника викликали в 1971 році, коли всі ці події почалися, щоб провести екзорцизм одразу в обох будинках, номер 1 і номер 3. А потім у 2011 році його викликали знову у будинок номер 1, де на той момент жив новий мешканець на ім'я Марк Ньютон. Марк і його прийомна мати Маргарет мешкали там вже 3 роки і з першого дня не могли почуватися комфортно в передній спальні. Ніхто з них не спав там. Маргарет займала задню кімнату, а Марк спав внизу. Після візиту священника і благословення атмосфера справді стала легшою, але Марк зізнався:
Мені досі не подобається та спальня.
Далі історія переходить до ще більш темної теми – м'ясокомбінату, розташованого навпроти. Сам Марк Ньютон виріс буквально поруч із ним, бо жив недалеко і добре пам'ятає, як це виглядало. Ось цитата.
Ми з друзями тинались біля бойні під час канікул. Ми навіть допомагали водіям розвозити м'ясо у м'ясній крамниці. Мені тоді було десь 13.
Кажуть, що після всіх цих подій бойню почало переслідувати половинчасте створіння, напівлюдина, напіввівця. Ця історія була тоді на слуху усіх працівників, про неї знали буквально всі. Люди там довго не затримувались. Можливо, про байку вигадали спеціально, щоб налякати дітей і не дати лазити туди. Але далі йде ще цікавіше. Привида на власні очі бачив менеджер підприємства. Він побачив темну фігуру у приміщенні, де висіли туші. Якщо хтось і викликався щось перевірити вночі, ключ був лише в нього, і саме вночі він це побачив. Напівлюдина, напіввівця. Це налякало його до смерті, а він велика кремезна людина. Після того випадку він ніколи більше не заходив туди сам, лише з кимось і лише з ліхтарем. А я нагадую поставити лайк цій цікавій історії. Це сталося десь у 80-х. Кажуть, що в цій же бойні спостерігалася полтергейстна активність. Була роздягальня, де працівники передягались з повсякденного одягу в робочий, щоб не забруднити речі кров'ю. Ключ був тільки однієї людини. І все одно, щодня черевики мінялись місцями, взуття з шафок опинялося назовні, все було переплутано, і це все відбувалося вдень. На момент запису цього відео місце знаходження оригінальних гексхемських голів невідоме і так, є десь копії, але наскільки мені відомо, жодна з дивних явищ ніколи не було пов'язане з репліками. Можливо, та сама стародавня енергія, яка вплинула на створення оригіналів, більше не проявила себе вдруге. Або, можливо, щоб прикинутись, голови мають бути закопані в проклятій землі. Поруч із бойнею ці голови пролежали 16 років, перш ніж щось почалося. Ось і все на сьогоднішнє відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Ставте лайки, пишіть, що думаєте про ці голови. Та до зустрічі!